Вправа 1362. Усно. Із даного перел1ку наближених рівностей укажи ті, де округлення до десятих виконано правильно. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 2,17 округлили до 2,1. Це неправильно. Чому? Ну, я підкреслю тут то, що ми маємо аналізувати. Якщо ми округляємо до десятих, то нам треба аналізувати кількість сотих частин. 7 сотих частин – це 5 і більше округлюється вгору, то кількість десятих треба збільшити на одиницю. То записуємо, що це у нас неправильно. Неправильно. Так, і давайте запишемо, а як тоді правильно. Пишемо, що 2,17 тоді наближено дорівнює 2,2. Ось так правильно. Переходимо до другого завдання. Бачимо 2,42 округлили до 5,42, округлили до 5,4. Це округлення виконано правильно, тому що у нас тут десятих сотих частин 2, а це 4 і менше, округлюємо вниз, залишаємо ту саму кількість десятих частин. Тобто записуємо, що друге у нас правильно. Є. Переходимо до третього. Бачимо 7,439 тисячних округлили до 7,44. А нам сказано, що округлення до десятих виконано правильно. Неправильно, тому що тут округлили до сотих. Тут правильно округлили, але до сотих, не до десятих. То пишемо неправильно. І записуємо чому. Давайте запишемо 7,439 тисячних. Це наближено дорівнює. Дивіться, аналізуємо тоді кількість сотих. Сотих частин у нас 3, а це 4 і менше. То ми округлюємо вниз, тобто кількість у нас десятих не зміниться. Пишемо, що це наближено дорівнює 7,4. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 9,79 округлили до 9,8. Ну що ж, кількість сотих тут у нас 9, а це 5 і більше, округлюємо вгору, кількість десятих ми збільшили на одиницю. Тут правильно. Записуємо, що це у нас правильно.
Є. Переходимо тоді до п'ятого завдання. Бачимо, 6,42 округлили до 6. Тут виконано правильно, але не до десятих частин, а виконано до цілих, до одиниць. Тобто в даному випадку ми пишемо неправильно. Пишемо неправильно. Записуємо, як записати правильно. 6,42. Підкреслюємо те, що ми аналізуємо. 2 соті – це 4 і менше. Округлюємо вниз, тобто не змінюємо кількість десятих частин. І це буде наближено дорівнювати 6,4. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо 8,99 округлили до 9,0. Ну що ж, давайте аналізувати, якщо тут у нас в кінці 9, це 5 і більше, то ми маємо кількість одиниць, кількість десятих збільшити на одиницю. Якщо я збільшу кількість десятих на одиницю, якраз у мене буде 9,0. Тут все правильно округлено. То записуємо, що це в нас правильно. Ну що ж, ось таке завдання на правильне округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.